Всім привіт! Вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Хочу одразу сказати, що той самий канал веду, нічого не змінювала, змінила лише назву і псевдонім, перейменувала, поміняла місцями. А канал той самий, я та сама ведуча на вашому каналі, все так само. І сьогодні також багато хто запитував, писали мені в коментарях за хімію, якою хімією ми користуємось, доглядаємо. І я обіцяла також в одному із відео, сказала, що зроблю окреме відео, тому сьогодні настав той день. Сьогодні буду розповідати вам про нашу хімію, яку ми застосовуємо. Не буду знімати окреме відео по кожному, те, що ми застосовуємо на яблуні, що на персики, а що на виноградник, тому сьогодні буде таке загальне відео по, по всій хімії, яку ми до чого застосовуємо. Отже, почнемо ми із винограднику. Основними хворобами на винограднику це є мілдю та оїдіум. Мілдю – це такі жовтенькі плямки по листочку, які зверху. А якщо ми перевернемо той листочок, то там е, ніби білий нальотик такий на цих плямках. Це і є е, мілдю. А якщо він вражає листя винограду, то це є дуже погано, і воно впливає на нашу рослинку. Це поганий процес уже фотосинтезу, сам лист сохне, ягода не набирає відповідно цукор, також не зріє лоза. Точно так само і оїдіум. Він вражає як і лозу, так і ягоду. Ягоду е, після оїдіуму ви вже не скуштуєте, тому що ягода покривається е, теж таким ніби мохом сіроватого кольору. Ягода починає тріскати, потім, відповідно, загниває, і ви залишаєтесь без врожаю. Потім цей грибок переходить поступово на, на лозу. Е, теж такого стає темного кольору. На лозі утворюються такі бурі плями. Тому з цими хворобами треба боротися. І краще їх запобігти завчасними обробками, ніж, ніж потім їх уже лікувати. І так як зараз весна у нас дуже рання, виноград починає вегетувати, коли тепла погода, тепло, але потім знову вертаються холоди, то можуть бути і заморозки, і на винограднику з'являється така грибкова хвороба, як антракноз. Ця хвороба при стабільному теплі може і сама пройти, але лист залишиться пошкодженим та некрасивим. І вигляд буде мати такий пузирчастий, ніби неправильної форми, і весь в дирочках таких. Тому найпершу обробку ми робимо від антракнозу.
Е, мідієвмісними препаратами. Раніше ми обробляли після відкриття зимівлі нашого винограду це трьохвідсотковою бордоською. Але так як це довго, тому ми того відмовилися. Тому ми застосовуємо Медян Екстра ранньою весною, коли тільки з'являються перші листочки. Нам потрібно, тут в мене на кожній баночці є надписи маркером, ми собі помітили, це ми розводимо двадцять мілілітрів на десять літрів води. Коли ми дістали нашу лозу, підв'язали її, то Медян Екстра – це є наша найперша обробка. По найперших відкритих бруньках, коли вже з'являються листочки. Також цього року ми ще купили Нордокс. Це також мідьвмісний препарат. Можна також і інші застосовувати препарати. Це е, Косайт, Чемпіон. Косайту потрібно двадцять п'ять грам на десять літрів води. Е, тому, щоб антракнозу не було, ми робимо одну обробку, а потім через днів десять робимо вже іншу. І проблем немає. Нордоксу ми застосовуємо п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Так як Медян Екстра це, це хлорид міді, а Нордокс це оксид міді. Цей препарат Нордокс, він є норвезький, дуже хороший. Тому ми будемо застосовувати його не тільки на виноградник, а ще також і для персиків, і для інших наших е, дерев. І хочу ще додати, що будь-які мідьвмісні препарати ми в бакову суміш не додаємо, а працюємо ними окремо. Якщо потрібно обробити ще якимись інсектицидами чи акарицидами, то ми робимо це на наступний день, щоб разом ці препарати не змішувати, тому що ефект обробки від цього буде падати. У цій фазі розвитку ми додаємо під корінь азоту. Це двадцять грам карбаміду під один кущ, і потім, коли наші зелені прирости вже доростають до другого дроту шпалери, це приблизно двадцять сантиметрів, то ми робимо тоді першу обробку від мілдю та оїдіуму. Від мілдю ми використовуємо шавіт, і ось у нас є стробі. Він працює при низьких температурах, приблизно чотири градуси. Розводимо ми п'ять грамів на десять літрів води. А якщо жарко, то використовуємо Танос. Танос використовуємо і розводимо п'ять грамів на десять літрів води.
А від Оїдіума ми використовуємо Phoenix Duo. Ось, Phoenix Duo. Він порівняно з іншими рекламованими препаратами дешевший. Нам його порадила знайома агроном, де ми беремо препарати на поля, на пшеницю, на сою. Але у інших виноградарів я чомусь не бачила на Ютубі, що такий використовують. А ми користуємось ним уже багато років, і він дуже добре себе показує. Літра такого препарату коштує приблизно вісімсот гривень. Використовуємо ми його п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Тут ви можете бачити, у нас є надпис теж, так як у нас оприскувач йде на п'ятнадцять літрів, тому ми використовуємо двадцять п'ять мілілітрів. Оптимальна температура його використання – це плюс п'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Це системний препарат з тривалим захистом на тридцять днів. Цей препарат, коли випаровується, після нанесення на культуру, робить ніби таку хмаринку, яка захищає навіть ті частини рослини, на яку препарат не потрапив при обробці. Чим він і забезпечує довшу і тривалішу фунгіцидну дію. Ми робимо бакову суміш, це Phoenix Duo плюс Стробі. Також додаємо Decis F-Lux. Ось така каністрочка у нас. Це від листовертки. Decis F-Lux ми беремо, у нас тут також є така міні-інструкція ззаду. На виноград ми використовуємо чотири-шість мілілітрів на десять літрів води. Якщо на листу з'являється виноградний зудень, павутинний кліщ, це такі по листу ніби бородавки, такі вздуття з'являються, а знизу цього бугорка така біла павутинка, то ми застосовуємо Тіовіт Джет, ось так. Або колоїдна сірка, вона у нас в такому відеречку. Розводимо також на десять літрів води, п'ятдесят-вісімдесят грамів потрібно. Це Тіовіт Джет. А є ще в нас також сірка колоїдна. Вона у нас в такому відеречку, ми купуємо на, на розвіс, то ми її використовуємо вісімдесят грам на десять літрів води. Тобто ми виберемо або те, або те, і все розводимо на десять літрів води. Але за десять років е, у нас він з'явився лише один раз. Це був куплений саджанець мустангу. Е, так як він приїхав з чужого виноградника, але ми його швидко знищили, щоб не розповсюдився і далі. А так у нас його ніколи не було.
Друга обов'язкова обробка – це перед цвітінням. Це десь кінець травня місяця. Як же ми визначаємо, коли буде те цвітіння? У наших сусідів росте технічний виноград. Він починає цвісти зазвичай за тиждень раніше нашого. От саме тоді ми і обробляємо. В другій обробці ми застосовуємо бакову суміш від оїдіума. Фалькон п'ять мілілітрів, Танос п'ять грамів від мілдю і знову Децис п'ять мілілітрів, і все це на десять літрів води ми розводимо. Розводимо і обробляємо. Також перед цвітінням на дерева ми застосовуємо бор. Ось такі пляшечці він, ми використовуємо п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. А на виноградник у нас є ось така борна кислота. Її потрібно використовувати два грами на десять літрів води розводити. Це для тих кущів, які погано запиляються. Також ми додаємо мікро- та макроелементи. Це у нас нановіт, теж ось такі пляшечці ми його купляємо. І використовуємо п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води розводимо. Тут також у нас все написано, розписано. Купуємо ми його в магазині, де його продають на розлив, скажімо так, в великих двадцятилітрових каністрах. Тому е, зберігаємо ось в такій пляшечці. Також окремо ми проходимо по суцвіттях, але листя ми не кропимо, лише суцвіття. Ми використовуємо свіч десять грам на десять літрів води від сірої або від сухої гнилі. Потім ми трішки відпочиваємо, поки виноград наш відцвіте. І коли вже зав'язалися ягоди, починають рости, вже такі як горошок або більші, тоді ми робимо третю обробку. Це вже буде остання обробка сильними препаратами від оїдіуму та мілдью. Знову ж таки, ми використовуємо Фалькон п'ять мілілітрів на десять літрів води, плюс Танос п'ять грамів на десять літрів води. І ще раз проходимо окремо по гронам е, свічам, але листя ми не обробляємо. Беремо десять грамів на десять літрів води. Так як влітку буває сира погода і можуть бути спалахи мілдю на молодих приростах, на самих високих, на самій вищій частині шпалери, то ми обробляємо її хорусом.
Раніше ми купували ось в таких е, маленьких пакетиках, але так як в таких маленьких пакетиках багато підробок, тому ми взяли ось такий оригінальний Хорус, е, велику таку вже кілограмову е, каністрочку. Це оригінальний препарат від фірми Syngenta. Використовуємо ми його шість грамів на п'ять літрів води. Ми також тут собі написали невеличку інструкцію, для чого використовуємо. Можна також використовувати для яблунь, для грушів, для персиків. Це від оїдіуму, від мілдю, від сірої гнилі, від клястеоспоріозу. Такий от у нас препарат. Хорус – це від фірми Syngenta, це швейцарський виробник. Ось в таких великих фасовках також є в маленьких. В кого менше потрібно використання, то можете брати ось в таких маленьких пакетиках собі. А так як у нас великий об'єм різних, різних рослин, тому ми беремо собі ось таку велику каністрочку теж. Також ще забула додати, що в кожну бакову суміш ми додаємо ось такий біологічний прилипач, для того, щоб ці всі препарати краще е, чіплялися, скажімо так. Додаємо ми його десять-двадцять мілілітрів, також в мене тут ззаду написано, на десять літрів води. Він не дуже дорогий, але дієвий. Якщо десь сяде оїдіум на ягоду, то ми використовуємо йодоцид. п'ятдесят мілілітрів розводимо на десять літрів води. Це біофунгіцид, який не завдає ніякої шкоди навколишньому середовищу. Так як ми вирощуємо ягоду для продажі, споживаємо самі, так як у мене маленька донечка, яка ходить їсти ягодки, то цей препарат не має терміну очікування. Тобто він припік грибок, ягоду потім помили після того декілька разів і вже можемо їх споживати. Тому що ми посадили виноградник для сім'ї, щоб споживати смачну ягоду, яку ми знаємо, чим обробляємо, як вона росла, в яких умовах. А в хоруса термін очікування десять-чотирнадцять днів. Але, як я сказала, ми стараємося тільки по верху ним працювати, по листу, щоб на ягоду він не попадав. І то, якщо ягода ще може достигати днів десять, або повисіти на кущі, поки діє цей препарат, все. Більше ми нічого не використовуємо. Так як ми робимо багато прищеп на винограднику, то для кращого визрівання лози ми використовуємо монофосфат калію і сульфат в мене є калію.
Використовуємо ми сорок грам на десять літрів води, а потім через кожних десять днів ми збільшуємо дозу на двадцять грамів. Також ми ще використовуємо хелатин. Його також розводимо двадцять-сорок мілілітрів на десять літрів води. У ньому тут є фосфору сорок відсотків і двадцять сім відсотків калію. По саду у нас основні обробки, це вже після опадання листя осінню. Це бордоська трьохвідсоткова. Нею ми обробляємо яблуні, груші, а особливо треба кісточкові, це персики, абрикоси, черешні. Так як у нас досить такі вологі зими, то нам потрібно особливо захищати кісточкові, це вапном із міддю, так як воно буде довше триматися на наших рослинах. Тому ми обробляємо бордоською, щоб це вапно довше тримало захист. Потім весною до розпускання бруньок ми працюємо препаратом тридцять бе. Ось в такій каністрі, він у нас десятилітровий. Так як у нас великий об'єм для обробки, тому ми беремо собі велику таку фасовку. Використовуємо ми двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Цим препаратом ми дуже ретельно обробляємо наші рослини, адже він створює таку ніби оболочку, плівочку на них. І всі шкідники, які зимують в корі, в бруньках, вони всі там ніби задихаються. Тому обробка цим препаратом є важливою. Працювати цим препаратом потрібно, коли добова температура буде складати чотири градуси і вище. Через три тижні приблизно ми знову працюємо трьохвідсотковою бордоською. А якщо не встигли нею обробити, чи то, можливо, погода не дала, чи дощ, чи вітер сильний був, чи інші якісь причини, і брунька вже відкрилась, то тоді ми робимо одновідсоткову бордоську суміш. Коли брунька має відкриватися, працюють різні довгоносики, брунькоїди, а на персику оленка волохата. То ми обробляємо знову ж таки децісом десять мілілітрів на десять літрів води. Кому потрібно менше, берете меншу фасовку. Також ще можна використовувати актару і ампліго. Ось такі маленькі фасовочки є.
Цього року ми спробуємо замінити бордоську суміш на е, Нордокс. Будемо вже працювати ним. Частину саду ми покропимо Нордоксом, а частину так і бордоською сумішю. У фазі зеленого конуса персика ми працюємо хорусом десять грамів на десять літрів води. Так як це є контактно-системний препарат, і він захищає рослину як ззовні, так і проникає всередину рослини, то певний період часу, це приблизно десять днів. Через десять днів ми знову повторюємо цю обробку. Далі, початок і середина цвітіння, ми працюємо препаратом Сігнум. Це захист від моніліозу, клястеоспоріозу та борошнистої роси. Сігнум е, безпечний препарат для бджіл. Це німецька фірма БАСФ. Його ми беремо шість грамів на десять літрів води. Уже після цвітіння, коли є плоди, ми працюємо децісом. А замість хорусу ми використовуємо скор, тому що хорус більш ефективний при нижчій температурі. А скору нам потрібно два мілілітри на десять літрів води. Все, більше ми не обробляємо, вже аж до достигання плодів. А абрикос і персик, коли вже набрали свій розмір, аж тоді ми їх обробляємо від сірої е, гнилі. Обробляємо ми е, ось таким препаратом Топсін М. Е, тридцять мілілітрів на десять літрів води. Обробляємо за три тижні до дозрівання плодів. По персику це все. Якщо ми бачимо, що на яблунях борошниста роса чи плодожерка, то ми робимо обробки. А якщо все нормально, то е, можемо і їх більше не робити. А від борошнистої роси по яблунях ми можемо використати е, Фенікс Дуо. Потрібно п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. А якщо є плодожерка, то ми використовуємо знову ж таки Децис або е, Актару. Ось така схема обробки, тому бажаю вам гарних врожаїв і без шкідників. Не забудьте поставити свої вподобайки. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал. До зустрічі у нових відео!